Добре, одна з останніх тем. Для глядачів, які не знайомі з цим, розкажіть, будь ласка, про мою улюблену і, на мій суб'єктивний погляд, найдоречнішу гіпотезу походження людини як сучасного виду, так звана теорія обкуреної мавпи.
Після того, як вони мандрували за групами травоїдних істот, вони часто знаходили на екскрементах тих же самих травоїдних тварин різні гриби, псилоцибінові, перш за все, ті, які утворюють характерну сполуку, яка може впливати на мозок людини. Відповідно до цієї концепції, люди, які вживали псилоцибінові гриби, вони, по-перше, отримували кращі показники зору, тому що було одне дослідження, яке вказувало на те, що гострота зору підвищується після вживання псилоцибіну. Був також постульований вплив, що після прийому псилоцибінових сполук люди ставали такими компанійськими, краще комунікували. Цікава концепція, але буквально, ну, їй бракує доказів, причому, ну, абсолютно в кожному положенні. Тобто навіть автори дослідження про вплив псилоцибіну на гостроту зору говорили, що це так не працює, і пропонували Теренсу Маккенні <laughs> не використовувати їхні дослідження як підтвердження їхньої цієї концепції, бо вони про інше. Тому так, історія цікава, але на рівні концепції.